Е, Дивимося. Що хотіла сказати? По суті, вам зараз мотиваційні листи, я не знаю, чого ви так сильно захотіли писати мотиваційні листи, ви їх будете подавати лише при вступі, а зараз вам ще треба, напевно, скласти Ен Ем Те. І е, зараз пишуть мотиваційні листи загалом ті, хто вступає в УКУ, Український католицький університет у Львові. Ось. Я ще не дивилася вимоги, я тільки що переглянула якраз, що ось вони тут є. Я не знаю, мені цікаво просто подивитися на вимоги, які там є. Тому що, по суті, в УКУ е, минулого року я перевіряла у своїх учнів вступні оці всі штуки, і це більше було схоже, напевно, на якийсь твір, якщо чесно, ніж на якийсь такий, знаєте, офіційний лист. Зміст мотиваційного листа. Угу. Чому ви хочете навчатися, як плануєте в майбутньому застосовувати отриманий досвід, опишіть свої слабкі та сильні сторони, розкажіть про ваш досвід громадської діяльності. А, ні, по суті, майже однаковісіньке. Якщо що, то ви можете подавати однакові мотиваційні листи в різні університети. Тобто, якщо ви напишете один мотиваційний лист, просто трохи змінюйте його, якщо ви подаєте в різні університети. Так само, якщо у вас мотиваційний лист на різні спеціальності в один університет. По суті, майже все у вас залишається таким самим, ви тільки змінюєте тоді щось про спеціальність. Тобто, логічно, що якщо ви подаєте на юридичний факультет і на філологічний факультет, то у вас мотивація буде різною для того, щоб вступити в один університет на такий факультет і в один університет на інший факультет, якось так. Тобто не, змі... не забувайте змінювати вашу мотивацію, коли ви подаєте документи в один університет на різні спеціальності. Але, по суті, ну там не один мотиваційний лист, там трохи різні вони хоча б повинні бути. Так, тепер що ми дивимося? На шаблон мотиваційного листа. Я говорила вам перед цим, перед нашим уроком, щоб ви сходили, подивилися на сайти тих університетів, до яких ви плануєте вступ зробити все-таки, і подивитися на структуру написання. Чому? Тому що структура може змінюватися, залежно від того, в який універ ви будете вступати. Оця ось шапка, яка тут написана, шапка – це ось ця штука. Типу, коли ви бачите А чотири, вона пишеться ось з правого боку. І цю шапку, вона вирівнюється по правому краю, але в деякі виші її не потрібно писати. Тому тут все залежить від того, куди саме ви вступаєте. Можливо, цієї шапочки, в принципі, і не треба. Знаєте, яка проблема була минулого року дуже поширена? Що ви, ну не ви, інші абітурієнти, не змінювали навіть назви університетів. Тобто вони просто, ну або, я не знаю, якимось чином там щось переплутали, І в якийсь один університет, наприклад, там є Запорізький національний університет, а вони подають, що вони хочуть вступити не в Запорізький, а типу у Львівський Івана Франка, але подають це все до Запорізького. Ну, якось так. І тому вам будуть телефонувати, якщо все-таки така штука трапиться, і скажуть, що треба переробити мотиваційний. Не те, що вас не приймуть вже до цього університету, все нормально буде. Просто там буде приймальна комісія це все переглядати, і, скоріше за все, вас попросять переробити цей мотиваційний лист. І обов'язково дивіться на те, як ви підписуєте документи. Тому що якщо ви будете в електронці ці мотиваційні подавати, то там треба буде їх підкріпляти. І, е, ну, я не знаю, якось підписати його адекватно треба буде. Так, що? Шапка як шапка. Шапки завжди різні, тому дивіться, будь ласка, на сайті того університету, до якого плануєте вступати. Найчастіше це шапка на ім'я ректора. Е, інколи це шапка на ім'я м, голови приймальної комісії, тому що голова приймальної комісії і ректор можуть бути однією особою, а можуть бути не однією особою. Тому що там є людина, яка може виконувати обов'язки ректора, і там дуже-дуже багато різних штук. Тому дивіться, будь ласка, на вимоги свого універу. Далі у вас іде звернення. Звернення постійно буде усюди. Воно ось посерединці пишеться. Шановний Володимире Петровичу, і найчастіше у нас є три варіанти, як ви будете виділяти оце ось звернення. Звернення повинно бути обов'язково в кличному відмінку. Це також така, знаєте, популярна е, помилка була минулого року, що писали просто «Шановний Володимир Петрович», без кличного відмінку. Про всяк випадок, для того, щоб ви не переплутали, як там правильно воно пишеться в кличному відмінку, я ось тут, я цей док скину вам. Ось тут е, виділила кличний відмінок, на що ім'я закінчується і на яке і як закінчення це змінюється. Тобто, якщо у вас ім'я закінчується на г, к, х, ко, тоді у вас закінчення змінюється на у, Грицько, Грицьку. І так, мені здається, дуже простенька табличка, але вам вона допоможе для того, щоб правильно звертатися в кличному відмінку до голови приймальної комісії. До речі, ось тут. Звернення до ректора, те, яке посередині, повинно бути в кличному відмінку. І у чоловіків ім'я по батькові буде завжди закінчуватися на У, типу Івановичу, Петровичу, Степановичу, Миколайовичу. Тому що також така, знаєте, поширена помилка, коли ім'я пишуть в кличному відмінку, а вже все інше якось не в кличному. Ніби ми, знаєте, розділили людину на <laughs> дві половинки, і в неї одна, ми щось її кличемо, а інша так і залишилася в називному відмінку. Тому зверніть увагу на те, що воно повинно бути все в кличному. І у жінок воно закінчується на О, Петрівно, Миколаївно, ім'я по батькові, а у чоловіків на У. Отож, після того, як ми звернулися до нашого або ректора, або, в принципі, ну, до голови приймальної комісії, що ми робимо далі?
Ми, до речі, виділяємо або ось так, або ось так якось виділяємо, або ось так якось виділяємо. І далі у вас іде вступ. Вступ – це перший абзац. По суті, це два-три речення, не більше. Перший абзац ем, – це щоб люди прочитали і подивилися, куди саме ви вступаєте, на який факультет. Найчастіше цей абзац дійсно дуже уважно читають, щоб ви не переплутали різні мотиваційні листи. Тобто я казала, що інколи буває таке, що плутаються мотиваційні, і ви можете подати там той мотиваційний в інший університет і усе інше. І ось в вступі, це два-три речення, ви розказуєте, в який університет, ну або не в який університет, а на який факультет ви плануєте вступати. Тобто я ось тут так виділила. Я, Качура Оксана Миколаївна, а це ж, по суті, у нас офіційний документ. Тобто у вас тут жодного розповідного тону, нічого такого. Якщо звертання на «ви», то ви пишете його з великої літери, якщо ви звертаєтеся до шановного Володимира Петровича, тому що м- просто в звичайних там не документах ми пишемо тепер з маленької літери за новим правописом. Якщо це документація, то це з великої літери. Я, Качура Оксана Миколаївна, зацікавлена у вступі до Львівського національного університету імені Івана Франка на філологічний факультет за спеціальністю бла-бла-бла, і спеціальність обов'язково вказуєте. Філологія, українська мова, література, літературна творчість. Щоб не переплутати спеціальність, також подивіться в університеті. Тобто вся інформація, яка у вас є, вона доступна в, на сайті університету. Тому обов'язково дивіться. Упевнена, тобто перше речення, по суті, воно таке вводне речення. Хто ви такі і куди ви хочете вступати? Якщо, до речі, у вас є шапка, там написано, в який універ ви хочете вступати, то можна і не писати, що до Львівського національного університету, але знову ж таки дивіться в переліку вимог. Далі, після того ось одного речення ще одненьке речення. Упевнена, що завдяки вашим досвідченим викладачам, практиці, яку пропонує виш. І тут дивіться, я вписала виш, але по суті виш то трохи просторіччя. Тобто це не офіційна така назва, це вищий навчальний заклад, тому що вуз уже такого немає, вуз – це вище учебне заведення і це калька з російської мови. Не використовуйте слово вуз, це калька з російської мови. Виш я використала, але якщо я використала, щоб уникнути тавтології, але якщо у вас можна якимось чином переробити так, щоб в принципі не використовувати слово виш, і у вас би і не було тієї тавтології, не використовуйте це слово. Так, угу. Далі ви трохи оце ось хвалите. Досвідченим викладачам, практиці, які пропонує виш та вдало побудованій навчальній програмі, стану висококваліфікованим фахівцем у галузі філології.
У вас може бути будь-яке інше речення, але по суті ми трохи хвалимо університет. І далі у нас іде величезна основна частина, тобто вступ у нас там трошечки, е, два-три речення, а далі у вас іде дійсно величезна основна частина, і у вас є два варіанти. Два варіанти чому? Для тих, кому є що розповісти про себе, і для тих, у кого немає варіантів розповісти щось про себе. Дивіться, варіант номер один. Чому обрали цю спеціальність? Як бачите своє майбутнє? Здобутки в навчанні, високі оцінки, участь в змаганнях, факультативи, закінчуємо можливостями в університеті. Хтось у мене запитував, чи можна взагалі оці ось, е, блін, а які там популярні такі штуки були, е, конкурси якісь, забула, соняшник, оці ось штучки. Чи треба вписувати, що ви там брали участь в оцих ось е, конкурсах? Якщо, наприклад, Петра Яцика, то впишіть, особливо, якщо ви будете... А, та в принципі ні, мову можна усюди впихати, вона завжди потрібна буде. Е, якщо Петра Яцика, так, тому що це ГГшенький який, але не брали участь, а якщо ви були переможцем. Якщо ви брали участь в якихось звичайних конкурсах і там не стали переможцями, то можете цього не записувати. Також дивіться, щоб ви м, говорили про свої здобутки якимось чином, щоб вони якось підкріплялися під вашу майбутню професію. Тобто, якщо у вас е, філологічний факультет, а ви здобули якусь перемогу і золоту медаль в, в тому, що ви там бігаєте класно, я не впевнена, що це прям дуже сильно знадобиться на філологічному факультеті. Але якщо зрозумієте, як його там підв'язати, то можна. Тут все залежить від того, як ви себе можете похвалити. Скажімо так, хвалити себе обов'язково треба для того, щоб, типу, знаєте, продати себе університету, щоб університет вас захотів взяти. І е, хвалити себе, якщо у вас є якісь здобутки, які дійсно дуже важливі конкретно для цього факультету, то вписуйте їх, інші не вписуйте. І якщо похвалитися вже реально нічим, але ну щось треба вигадати, ну то згадайте вже якісь штуки. Якщо, наприклад, ви дійсно класно бігаєте, але вступаєте при цьому на філологічний факультет, напишіть, що ви будете там дуже класно брати участь в якихось спортивних змаганнях і захищати честь свого факультету на університетському рівні, або щось таке. Єдине, що дивіться, чи ви будете все-таки захищати той університет чи ні, тому що є ж університети, які зараз не працюють, і ви будете це все робити онлайн, і якщо ви скажете, що ви там будете захищати честь університету в якихось спортивних змаганнях, а цих змагань не буде, то це, ну, якось трохи дивно. Так, дивимося далі. Що ще?
Далі ви перераховуєте свої особисті якості, сильні і слабкі сторони. До речі, про сильні і слабкі сторони у нас вказано в усіх університетах. Тобто в будь-якому університеті вам треба себе похвалити. Тобто ось тут, бачите, типу, чому обрали цю професію, здобутки в навчанні, особисті якості і соціальне життя. Це є в усіх вимогах до всіх університетів, тому що вам потрібно розповісти про себе. Особисті якості, сильні і слабкі сторони, і так, слабкі сторони треба вказати. Тому що я не знаю, чи ваші університети, в які ви будете встав-, ну, подавати ем, ці мотиваційні листи, чи вони будуть оцінювати ці мотиваційні листи. Тому що минулого року у мене одна учениця сказала, що так, у неї мотиваційний лист посів якесь там місце. Вона ще говорила, якесь четверте місце по всьому університету чи щось таке, тобто там дійсно щось читали. В деякі університети вони якось і не дуже читаються. Мені здається, все залежить від популярності універу. Тобто, чим більш популярний уні-, чим популярніший університет, наприклад, там Київський національний або Львівський, то, я думаю, там більше конкуренції, там все-таки будуть читати ваші мотиваційні. Отож, особисті якості, обов'язково опишіть слабкі сторони, але, ну, ви ж розумієте, що ви не повинні казати, що ви ліниві і нічого не будете робити. Ну, або ще щось таке. Е, тому прибирайте оцю там лінь і усяке інше, придумайте собі якісь такі слабкі сторони, ну, не, не придумайте. Дійсно, які у вас є слабкі сторони, але знаєте, такі, які, ну, можуть бути адекватними. Наприклад, що ви там занадто багато часу приділяєте чомусь там, я не знаю, оформленню якихось документів, і це дуже багато займає часу, але ви дуже там, не знаю, кропітка робота, ви любите якусь там кропітку роботу. Щось вигадайте собі про слабкі сторони. Далі, практичний досвід щодо спеціальності. Це важливо. Якщо у вас є якийсь практичний досвід щодо спеціальності, на яку ви подаєтеся, обов'язково вкажіть. Можливо, ви там працювали, якщо у вас там щось з фінансами пов'язано, можливо, ви там десь працювали, навіть якщо продавцем. Все нормально, можете вписувати. І соціальне життя. Участь у шкільних різних штуках, не пов'язаних з навчанням. Кажемо, що в універі ви також будете активним студентом. Якось так. Тобто, по суті, в варіанті першому, це якщо ви плануєте все-таки там на бюджет, вступ або ще щось таке, то у вас повинно бути чотири міні-абзаци. Чому обрали цю професію? Як бачите майбутнє? Друге – здобутки в навчанні, третє – особисті якості і четверте – ваше соціальне життя. І вони обов'язково всі чотири оці пункти повинні бути. Якщо у вас дуже мало здобутків, то у вас повинно бути хоча б три абзаци. Чому обрали цю спеціальність, як бачите майбутнє, це один абзац, хвалите себе в одному абзаці і про навчання, і про соціальне життя, і про хобі, які вам допоможуть далі в подальшій вашій професії, і в кінці вже хвалите університет. Тобто, якщо тут ви е, в першому варіанті хвалите, по суті, більше себе, е, то в другому варіанті, якщо вже хвалити себе не виходить, то в кінці можете похвалити університет. Далі, до речі, як хвалити університет? Найчастіше, коли ви тицяєте оця ось штучку, типу для об- абітурієнтів, ем, зараз де тут? Загальна інформація, ось тут, абітурієнтам. Скоріше за все, тут десь розписані плюси університету, чому ви саме повинні туди вступити. Подивіться на ці плюси, а потім просто повписуйте собі ті, які для вас реально дуже важливі. Так, повертаємося. А, до речі, знаєте що? Е, якщо ви плануєте вступ до якогось університету, не пишіть, що вас батьки змусили. Або, а таке пишуть. Ну, тобто тут без приколів. Дійсно пишуть, що мене змусили батьки, або цей університет, е, я дуже часто проходжу повз цього університету, він дуже гарний, мені зручно буде сюди їздити, тому що я живу е, не дуже далеко. Це також <laughs> не дуже сильно прикольно, тому не пишіть такого. І далі ви бачите тут величезна основна частина, я тут порозписувала, я вам покидаю, тому ви зможете спокійно подивитися, як і що. Ем, і основна частина, варіант другий. І в кінці просто у вас заключна частина, після тієї основної частини із чотирьох абзаців або із трьох абзаців, у вас є малесенька заключна частина. Це один абзацик, малесенький, це буквально два-три речення. Ось тут у мене розумію, що навчання на філологічному факультеті буде складним, але я маю намір стати однією з найкращих студенток в університеті завдяки наполегливій праці, адже маю мету зробити успішну письменницьку кар'єру. І ви ж прекрасно розумієте, що ви можете повністю всі ці штуки змінювати під, під себе. Розумію, що навчання на юридичному факультеті буде складним, але я маю намір стати однією з найкращих студенток у університеті. Ну, тобто ви зрозуміли, просто змінюєте собі факультети і не паритеся. І в кінці пишете з повагою, е, з абзацу і вирівнювання у нас зліва. Тобто, якщо що, воно повинно бути ось таким, з повагою. І дуже важливо, не пишіть кому після з повагою. Її там немає. Ви будете писати або з повагою і просто якийсь пропуск, і далі ваше ім'я, прізвище, або з повагою і просто тире. Чому? Тому що це неповне речення. Ну і у нас, відповідно, тире буде в неповному реченні, але не кома. І далі я для вас тут зібрала м, малесенькі рекомендації. Обов'язково подивіться на приклади і вимоги до мотиваційного листа. Єдине, що не переписуйте слово в слово. Тому що ваш мотиваційний лист буде такий самий, а особливо, якщо ви плануєте все-таки на вступ, наприклад, в університет, там, де величезна конкуренція, ваш мотиваційний лист повинен реально чимось відрізнятися. Він не повинен бути, але не відрізнятися в структурі, а відрізнятися в змісті. Тобто обов'язково якийсь зміст повинен бути адекватний. І не робіть величезні мотиваційні листи. Не робіть, щоб там було аж на чотири сторінки А чотири. Ніхто його не буде читати.
Далі, друге, подивіться, чи правильно ви ставите пробіли, тому що це важливо. Тому що я дуже часто бачила, що пробіли ставлять ось так, типу пробіл, потім комочка, потім пробіл. Це неправильно. Так само ось тут пробіл, потім кома. Це неправильно. Ви ставите кому, а після того у вас пробіл іде. Далі, з повагою я вам вже сказала, що тут не треба жодної коми. Далі уникайте тавтології. Також дуже поширена помилка. Я хочу стати в майбутньому письменницею, адже письменництво, бачите, у вас однакові спільнокореневі слова. Змінюйте. Якщо ви не можете підібрати якесь слово-синонім, то, будь ласка, змініть повністю речення. Тобто, якщо ви бачите, що там без тавтології ніяк не обійтися, то змініть речення, не лінуйтеся. Давайте більше конкретики, якщо є така можливість, звісно. Брала участь в різноманітних конкурсах. Конкретний конкурс. І конкретно, що саме ви посіли, яке місце ви посіли в конкретному конкурсі. Так само читала багато професійної літератури, читала літературу, пов'язану з майбутньою діяльністю, зокрема, і ви пишете, що саме ви читали. Ходила на курси, пов'язані з майбутньою професією. Це загальне, а вам треба показати більше себе, вашого чогось. Закінчила, пройшла курс письменницької майстерності від школи творчого та професійного е, письма «Літосвіта». Тобто ви вставляєте обов'язково якусь конкретику, тому що, м, напевно, всі, хто перевіряють мотиваційні листи, вони дивляться на конкретику. Не просто щось загальне, а коли саме ви там закінчили той, е, ту школу, е, що ви здобули, яка медаль у вас була, якщо була, за що у вас були грамоти, е, щоб у вас була якась конкретика. І уникайте я-я-я. Дуже часто бачу ці штуки в мотиваційних листах. Я впевнена, що зможу стати гідною студенткою, тому що я цілеспрямована, бла-бла-бла. Е, уникайте я. Якщо можете викинути це я, викиньте його і все. Тобто ось тут можна просто упевнена, що можу стати я впевнена. Ну, тобто, по суті, нічого не змінилося, але ми викинули одне я і вже якось, ну, виглядає краще. І застосовуйте синоніми навіть до службових слів. Тобто, якщо у вас є якесь службове слово типу «тому», ви можете його на, замінити на «що», «бо», «адже», «оскільки», щоб воно якось гармонійніше було. Не вживайте повністю там слово «бо» усюди в усіх реченнях. Змінюйте його навіть в службових частинах мови. І обов'язково перевіряйте свій лист на наявність помилок щодо вживання у і в. Це також дуже поширена штука. Е, я вам про всяк випадок залишила цю табличку. А так, ніби все. Нічого такого складного в тому мотиваційному листі немає. Я вам про всяк випадок скидаю і шаблон мотиваційного листа, і ось такий, де ви просто можете повписувати там я бла-бла-бла, і далі ви оце ось все пишете. Е, можете скомпонувати, ну я завжди так робила в школі, я компонувала, наприклад, там якийсь твір з п'ятьох різних творів, і у мене виходив авторський твір, якось так. Тут така сама історія може діяти. Єдине, що обов'язково додавайте щось від себе.
Е, і, і ось такий також варіант мотиваційного листа. Тобто, який хочете, такий використовуйте. Е, якщо що, пишіть в чат свої запитання, я буду тоді відповідати. Так, а якщо посіла призове місце з командою, теж писати чи краще не треба? Звісно, писати. Ви що? Тоді ви вмієте правильно працювати в команді, а отже, ви станете дуже важливим членом суспільства, е, ну, студентства, ось, скажімо так. Тобто тут правильно треба подати ці всі штуки. Якщо у вас будь-який є якесь там призове місце, ви можете його якимось чином так прикольно вписати туди. Так. Е, що, запитаннячок у вас немає? Якщо запитань немає, то, в принципі, я можу тоді вам сказати дякую. У нас був такий міні-урок, нічого складного там немає. Е, Я просто думала, що ми прямо на уроці будемо щось записувати, але потім зрозуміла, що у вас дуже багато різних університетів, різні факультети, і вам треба ще на це час все-таки. Але якщо що, я зараз скину вам оцю, оцей шаблон, ви можете там під шаблоном записувати якісь запитання, і я тоді буду там відповідати. А так, в принципі, все. Можу вас відпускати. Так, чи потрібні комії грамот і так далі підтвердження? Е, дивіться, в деяких університетах дійсно так, в деяких університетах ні. Ви коли будете подавати в електронці, е, в електронному вигляді свої документи, то там буде можливість прикріпити ці всі штуки. І якщо у вас немає можливості прикріпляти, я бачила, м, я минулого року перевіряла мотиваційні листи у дітей, цього року вже не перевіряю. І я там дійсно бачила, що типу не треба жодних грамот, не присилайте нам ні жодних грамот, ми не будемо їх перевіряти. Тому тут, ну, дивіться, чи дійсно факультет вимагає того, чи дійсно університет вимагає того. Кожен університет треба різний лист, е, по суті різний, але ви ж можете серединку залишати однією тією самою. Ну, тобто, ем, ніхто не буде перевіряти ваш лист, що типу, о, в той університет такий самий лист подали. Е, Ні, просто єдине, що, якщо у вас є інший університет, значить у вас є інші переваги цього університету. А ваша мотивація, якщо у вас факультет, наприклад, залишається один той самий, ваша мотивація не змінюється. Тому, звісно, у вас буде один мотиваційний лист просто з з деякими зміненими штуками. Так, ну ніби все. <laughs> Так, дякую вам за урок.